Вітаю, шановні! Доброго раночку! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. Вітаю при перегляді цього реплейчику. Подивимося ми сьогодні реплейчик від мого підписника з нікнеймом Хмельницький, бій на крані. І я вважаю, що цей танк досі, після великої кількості нерфів і внесення в нього змін, цей танк все ще залишається напівімбою. Я вважаю цей танк одним з найкращих десяток у нашій грі. Він мені дуже подобається. Тому подивимося від Хмельницького реплей. Заодно подивимося ось його статка. 50 тисяч боїв, майже 59% перемог. Досить непоганий аккаунт. Тому ідемо і дивимося реплейчик. Мапа копальні. Мапа копальні. Дуже цікава мапа, мені вона подобається. Не так багато на ній насправді тактик. Всього там 2-3 напрямки, але щоб відіграти цю мапу, це теж треба щось розуміти. Ну і слід не забувати, що ця мапа досить маленька, на відміну від інших мап, які є в нашій грі. Отже, одразу подивимося по сетапам те, що у команді супротивника перевага, в них 4 важких танки, на відміну від команди Хмельницького, в них всього 3 важких танки. Звісно, що у його команді переважають ПТшки, але зазвичай ПТшки стоять на ПТ-позиціях і вони рідко впушують, тим більше зараз ми до цього перейдемо, я скажу про це трішечки пізніше. Але, отже, роль важких танків у команді супротивника виконує AMX-50B, Е100, М6 Йох і ВЗ-55. Роль СТ тут виконує ТВПшка, ну а ПТ тут Гріль і Яга Е100. Щодо команди Хмельницького, то важкі танки тут Е100, Кран він і Т-95Е6. В принципі, непогана підбірка по важким танкам, але у супротивника все ж перевага на одну машину. ПТхи тут два гріля і бабаха. Ну, звісно, в них особо то не дуже то і впушиш напрямок. Роль СТ виконує Прогето 65. Ну, він, на мій погляд, програє ТВПшці безпосередньо по барабану, тому що ТВП навіть після нерфу досить злий барабан, він досить швидко розряджається, і він може непогано так наробити шкоди союзному Прогету. Але будемо дивитися, слідкуємо за розвитком подій, куди буде роз'їжджатися команда, мені самому цікаво. Я насправді поперся б направо. Ну, мається на увазі от в ту сторону, на крані можна пограти від нахилів гармати, від броні башти, звісно, що там може Яга, Гріль кидати фугасами, але Але все ж кран має барабан, три постріли, тому окей. Цікаво роз'їжджаються союзники, тому що мені не подобається, куди поїхав союзний Т-95Е6. Е100 їде з краном. Прагета, блін, молодець, став на ПТ позицію. Це просто неймовірно. Тобто, ну ви розумієте, як розвертаються події. Кран під'їхав на позицію, буде чекати ТВП, але я думаю, що ТВП не дуже то і полізе. Дерево впало, бачили. Краєчком ока бачили, а 95,6, в принципі, це швидкий важкий танк, він може грати як СТХ, і він поїхав на маяк. Тут вже видно Йоха, тут вже видно і ТВП під'їхав, скоріше за все, там баску бере AMX-50B. ТВП-ху просто тільки що відправили в ангар. Йох з підпалом, але він має вогнегасник. Окей, ну Йоха треба забирати, Йох — це небезпечний хлопчик. Я тільки не зрозумів, скільки в нього пострілів, чи 3, чи 2. Навіть на трьох пострілах Йох залишається небезпечним. Світиться Е100, гріль союзний вже відлетів. Он і AMX, який захоплює. Це не AMX, це, до речі, Вазік. Але я чомусь думав, що AMX під'їхав брати базу, ну тому що це досить швидкий важкий танк. Але ні, AMX, он він там позаду стоїть. Окей. ПТшки продовжують стояти, Прагета продовжує стояти, 95,6, на маячку, там хіба закинув вудочку, ловить рибу. За AMX треба щось робити. Першим пострілом не пробиває. Окей, ну, у AMX не вистачило, можливо, нахилів гармати, тому він не зміг видати з пробиттям. Але, да, от, до речі, непогана ідея забрати Йоха. Йох на трьох пострілах. Стоїмо на коліні. До речі, досить цікавий набір у Хмельницького на крані. Він його розганяє по швидкості і має от цю чепуху, яка підвищує точність. Ну, не знаю, не знаю. Але це особиста справа кожного. Я віддаю перевагу таким класичним наборам. Але між тим, як то кажуть, переможців не засуджують. AMX тікає, але AMX зараз відлітає в ангар. І це дуже чудово. 3-1. Ну, Прагета! Прагета увімкнув героя. Прагета увімкнув героя, він зірвався із свого кубельця насидженого і вирішив пограти. Окей.
<clears throat> ВЗ-55. Ну, в принципі, там є 100. Є 100 шотний, на жаль. Є 100 шотний, дві ПТхи в них залишилися: Яга і Гріль. Дивно, чому Яга високоброньована ПТСАУ не впушує. В принципі, на ній можна було б це зробити. Ну і зараз там, якщо подивитися по мапі, то 95,6 проїжджає, просувається вперед в сторону ворожої бази. Ну, подивимося, чи знайде він там ПТшок. Яга тим часом зжерла союзного гріля, Є100 гальмує, не дає нормально розвернутися Хмельницькому. Гріль 15, воно його видно. Є100 забирає союзну Є100. Ну, тут у Хмельницького є шанс, ой-ой-ой-ой-ой, забрати сотку. Але, скоріше за все, що не забере. Хмельницький на золоті. Окей. Ну, Прогета має ввімкнути ще раз героя. Має ще раз увімкнути героя. Да, прийняти на себе дамаг. Чому він не падає під Є100, я не знаю. Хоча міг впасти, видати барабан і забрати Є100. Ну так, собою пожертвувати, розмінятися соткою. Я думаю, це можна було б з легкістю. А, от я обожнюю такі постріли насправді. Добре, Є100 в КД. Прогета переляканий, просто Прогета переляканий, він нічого не хоче робити. А, ні, вмикає героя все ж. Все ж він їде і добирає шотного Є100. Ну, це просто топ-гравець. Але між тим, залишилося дві ПТ. Гріль і надважка ПТСАУ Яга Є100. Досить небезпечна. У Хмельницького пів ХП, навіть незважаючи на те, що там союзний Прогета майже фул, але дивлячись на Прогета, на цього зляканого гравця, ну, можна зробити висновок, що від нього користі нуль. До речі, після бою, якщо не забуду, то подивимося на його статистику. Скоріше за все, там все погано. Кранчик хоче зіграти від башти, але, як ви бачите, висоти танка не вистачає, дуже, дуже високе каміння, і тут якби навіть не зрозуміло, що робити. Чи падати на гріля, чи от таким чином об'їхати. А Прогета міг би трішечки підсвітити грільочка, щоб Хмельницькому було. Ага, Хмельницький підрубає точність. Ну, на середній дистанції, мені здається, кран може і так настрілювати. Але добре. Наскільки я пам'ятаю, там коло зведення просто стає меншим. Добре. Окей, гріль пограв. Прогета. Не знаю, що робить Прогета. Ну, він просто не потрібен у цьому бою взагалі. Хоча ні, хай їздить, хай приймає на себе damage від Яги. Ну, тому що, ну, Прогета, ну йомо, come on, чувак, треба щось робити, а ти нічого не робиш, ти тільки підсмоктуєш фраги. І це не гарно. <clears throat> Невже Яга ворожа поперлася на пагорб? Зараз подивимось. Це, що я можу сказати, да, Яга ворожа на пагорбі, і вона фулова. Вона фулова. Дві, скільки там... Дуже багато хп, <laughs> коротше. 280 хп. Підрубаємо. І Прогета не хоче навіть в'їхати і розмінятися. Він що, не бачить, що кран шотний для Яги? От, а тепер можна обробляти Ягу. І навіть спробувати, ні, хоча б я не ризикнув. Да, краще каточок, да? Ні, не вдається видати каточок. Але Хмельницький, дивіться, як він підставляє башту, і Яга нічого не може з цим зробити. Боже, я вкотре просто переконуюся, що, блін, кран це просто імба тачка. Один постріл, один постріл. Прогета настільки безпорадний, що просто він захлинається у власній безпорадності і тим самим підтверджує, що він поганий гравець. А Хмельницький тим часом робить 5 фрагів, настрілює 6000 хп і виграє цю катку. Єдиний плюс був від Прогетто те, що він прийняв на себе увесь дамаг від Яги, і це чудово. 6001 дамагу. П'ятьох зарівняли. Майстер, воїн, редлік, основний підкалібр. Ну, прям все як треба. Все як треба. Ще когось із підпалом. Ну, просто пісня. Просто пісня. Не забули, подивимося на Прогета союзного. 11 числа зроблено бій. <coughs> Досить непогано. Ну, а Прогета підтвердив свою безпорадність і тим самим показав, хто він такий насправді. Ось вам і Прогета. 45%. Незалежно від кількості боїв, йому це не додало в жодному разі досвіду. Маючи 66 тисяч боїв, він програв цей бій. А Хмельницький молодець, Хмельницький красава, Хмельницький зробив цю катку, за що йому тиснемо руку. А на цьому, шановні, хочу подякувати усім за перегляд цього реплея. Побачимося на стрімах. З вами був я, FATFRUMOS. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ. Ну і найголовніше, це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі, па-па, гарного вам настрою, тримайтеся.